Ось чому сьогодні потрібно святкувати 33 роки свободи, гордості та єдності. З Днем Незалежності, Україно! Саме цього дня, у 1991 році, Україна проголосила свою незалежність і народилася нова нація. Протягом 33 років ми стояли міцно, долаючи випробування та здобуваючи перемоги, завжди дивлячись у майбутнє. Від золотих пшеничних ланів до величних карпатських гір наша земля багата красою та історією. Дух наших предків живе в кожному українському серці, сповненому гордістю та рішучістю. Згадаймо нашу яскраву культуру, наші неповторні традиції, наш незламний дух. Від мелодій бандури до витончених візерунків вишиванки ми відзначаємо нашу спадщину кожним кроком. Сьогодні ми вшановуємо героїв, які боролися за нашу свободу, і тих, хто продовжує її захищати. Їхня хоробрість і самопожертва нагадують нам, що незалежність – це дар, який потрібно плекати та оберігати. Тож піднімімо наш синьо-жовтий прапор високо, співаймо наш гімн із гордістю, відчуймо єдність, що об'єднує нас усіх, бо кожен українець знає: разом ми сильніші. З Днем Незалежності, Україно! Слава Україні!